Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин. І зараз трошки поговоримо про те, чому ж для русських так важливі назви і чому так важливий русський язик. Поїхали. Річ у тім, що назви населених пунктів, чи назви вулиць, чи будь-які інші назви – це момент визначення, маркування території. І вони це роблять дуже професійно. Вони позначають, що це їхня територія, тому що вона називається їхніми назвами. І крім того, ми повинні добре давати собі звіт, що питання мови чи язика – це також глибоко внутрішнє, особистісне питання. Але це і питання зовнішнє. Це питання як національної свідомості, тобто внутрішнього самоусвідомлення і віднесення себе до певної нації, так і зовнішнього, так і ідентичності, як визначення і позначення себе у спілкуванні з іншими, тобто відокремлення себе від інших. І, звісно, якщо ми послуговуємося українською мовою, то це автоматично свідчить про нашу українську ідентичність і нашу українську національну свідомість. Але якщо ми послуговуємося язиком, то, відповідно, нам дуже складно довести, що ми ідентифікуємо себе українцями і мислимо себе українцями. Тому, якщо ми хочемо подолати екзистенційні претензії русських на українські землі і на український народ чи українську націю, то, звісно, ми мусимо мову як чинник ідентичності і чинник національної свідомості використовувати в повному обсязі, тобто і в публічному, і в приватному, і в побутовому спілкуванні і вжитку, щоби ми говорили, писали і думали українською. Дякую за увагу.